Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Кілька днів назад я прочитав, що є нововведення в правилах дорожнього руху дві тисячі двадцять третього року. Буквально кілька назад вступили в дію. І є таке цікаве правило, що відтепер в автокріслі повинні їздити діти, до, е, які не досягли зросту сто п'ятдесят сантиметрів. Раніше було сто сорок п'ять, тепер сто п'ятдесят. Але раніше були обмеження у віці, що це вро-, вроді, якщо не помиляюсь, до чотирнадцяти років рахувались діти, а далі могли їздити в звичайному кріслі. Зараз таких обмежень уточнень немає. Тобто, навіть якщо тобі вісімнадцять років, я так розумію, і ти з ростом сто сорок вісім сантиметрів, ти зобов'язаний їздити в автокріслі. Отакий якийсь нюанс. Не знаю, чи доречно зараз ці правила, чи сильно вони зараз потрібні і для чого вони робились, я це все не буду говорити. Ну, тобто я не знаю, кожен хай напише в коментарях, будь ласка, напишіть, як ви вважаєте. І знаєте, ще нюанс є в тому, чи будуть за це сильно штрафувати, чи будуть отак, е, закривати очі. Розумієте, тому що може бути оце нововведення тільки для того, щоб зараз масово виписувати штрафи, перевіряти кожен автомобіль, всіх дітей, якби, а може бути, що буде так, повз очі це все проходить. Побачимо, як буде. Кажу ще раз, напишіть, будь ласка, свої коментарі, свої думки щодо цього приводу. І побачимось. Пока.